Ми міняємося, бачите?
Це правильно.
Це треба не зациклюватися на одному місці.
Всім доброго дня, шановні друзі, шановні журналісти Тернопільщини. Можемо розпочинати? Ми прибули з Миколою Володимировичем для того, щоб представити керівництво об'єднаного штабу. Микола Володимирович представив, хто керівник, хто перший заступник керівника. Сьогодні у нас запланована зустріч з партійним активом об'єднаної опозиції. Нагадаю вам про те, що об'єднана опозиція сформована на базі двох найбільших політичних сил. Це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та Фронт змін. А також в складі об'єднаної опозиції ще чотири партії. Це Народна самооборона, це партія «За Україну», це Народний рух і це П Р П. Тому ми сьогодні проведемо засідання партійного активу з тією метою, щоб розпочати процес широкого обговорення політичної платформи і програми змін, яку об'єднана опозиція пропонує українському народу. Також у нас сьогодні в графіку з Миколою Володимировичем поїздки по Тернопільській області і по селам поїдемо, і зустріч з тернополянами для того, щоб донести нашу позицію, для того, щоб почути, що люди думають як і про об'єднання, так і про майбутнє України, так і про нашу програму. Тому от такий порядок денний на сьогоднішній день, і впевнений в тому, що як наше об'єднання, так і наші програмні принципи змобілізують виборців, тому що для нас Тернопільщина є базовий регіон об'єднаної опозиції.
Серед завдань, які ми ставимо таким туром, який ми зараз здійснюємо, це завершити організаційну роботу, яку проводить об'єднана опозиція. Нам важливо, щоб були представлені керівники штабів, обласних штабів об'єднаної опозиції, і вже ведеться робота, відповідна нарада була в Києві, щоб активніше рухатися і практично завершити формування міських районних штабів, щоб система виборчої організації вже була задіяна і працювала. Відповідно, регіональний штаб Тернопільської області об'єднаної опозиції, згідно рішення Центрального штабу, буде очолювати народний депутат Василь Дерев'яний, першим заступником буде Роман Заставний. Так само вони, як керівники обласного штабу, активно зараз працюють, щоб завершити будівництво оргструктури в області. Другим завданням, яке для нас не менш важливе, є включення експертів, фахівців та, власне, і мешканців краю в обговорення проекту нашої програми. Ви знаєте, на форумі об'єднаної опозиції був документ презентований, тому ми орієнтуємо на те, щоб Таке обговорення були залучені і науковці місцеві, і фахівці, і експерти. І, очевидно, ми передбачаємо, що на момент проведення з'їзду, який затвердить список об'єднаної опозиції і кандидатів в округах, ми мали б вже документ, який не ми написали, а суспільство погодило. І так само, очевидно, кожен регіон буде робити свій додаток, якби свою складову, це стратегію розвитку своєї області і, відповідно, конкретні дії в мажоритарних округах. По округах ми практично завершили погодження і по Тернопільській області в тому числі, але водночас для того, щоб вирішити максимальні завдання, а максимальні завдання в такому регіоні, як Тернопільська область, вигравати в всіх округах, ми ще проведемо співбесіду в Києві, уточнимо, тому що тут завдання в нас складніше, оскільки маємо ще партнерів і колег по комітету опору диктатурі «Свободу», з якою ми так само погоджуємо наших кандидатів в мажоритарних округах, тому мусимо вийти на єдиний, чіткий, зрозумілий алгоритм дій в мажоритарних округах, щоб він не давав збою. Тому ще нам треба трішки часу, щоб остаточно презентувати, можливо, ми в такому складі або хтось із керівництва об'єднаної опозиції презентує тоді остаточно всіх кандидатів в мажоритарних округах від об'єднаної опозиції.
Шановні колеги, якщо є запитання, почався час запитань. Піднімайтеся, просто називайте себе і засіб масової інформації.
Можна я тоді почну? У мене таке два короткі запитання, вірніше уточнюючих. Володимир Кузик, ЗІК. Чи буде Давид Жванія у списку об'єднаної опозиції? Це перше запитання. І друге запитання, за якими критеріями буде проводитися цей відбір єдиного кандидата від опозиції по Тернопільщині? Ну, візьмемо, до прикладу, у нас там сто шістдесят п'ятий округ, на який претендує Валентин Наливайченко і той самий помічник Василя Деревляного Володимир Бойко. Тобто два достойні кандидатури, але вони в різних вагових категоріях. Тобто буде проводити якісь праймери чи тільки співбесіди?
Давида вважаю, що Володимира Олександрович.
Я почну з формування списку об'єднаної опозиції. Список буде затверджений, як це передбачено виборчим законом, на з'їзді об'єднаної опозиції, це тридцятого липня. І при формуванні списку дві базові партії прийняли наступне рішення, що кожна партія має право вето на будь-якого кандидата, який не влаштовує іншу партію. Це означає, що список об'єднаної опозиції буде з одного боку максимально новий, в першу чергу я кажу про тих кандидатів, які підуть від політичної партії «Фронт змін», і максимально чистий, це я кажу від тих кандидатів, які підуть від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та від інших наших союзників. Тому що не тільки програма – запорука перемоги, але й ті люди, які будуть реалізовувати цю програму. І щоб не задавали запитань по окремим людям, ну, яким не місце, в принципі, у списку.
У нас є принцип е, е, вето від братських політичних партій, і я вже говорив, здається, мене в Франківську запитували, як цей принцип буде діяти. Я сказав, що там виникли такі фігури, як, наприклад, Олександр Волков, і зрозуміло, що е, якщо, наприклад, Томенко проти, чи Яценюк проти, чи Петренко проти, то е, такий чоловік не буде балотуватися від об'єднаної опозиції. Я думаю, що і Давид Жванія, який багато зробив для помаранчевої революції, але мало зробив для боротьби проти режиму Януковича, не буде кандидатом від об'єднаної опозиції. Я так прогнозую ситуацію. А стосовно ситуації в округах, ну, є загальні принципи, які ми беремо до уваги. Ці принципи, звичайно, те, що округ повинен представляти людина, яка від тих політичних сил, які працюють в об'єднаній опозиції. Ви знаєте, з нашою країною мене дуже активно критикували, я зайняв найбільш радикальнішу позицію під час судового процесу над Тимошенко після свідчень Ющенка і Ханурова. Я сказав, що з нашою країною ми можемо говорити теоретично після того, як вони виключать з партії Ющенка і Ханурова. Нам пообіцяли на засіданні КОД, що це буде зроблено через тиждень, потім через місяць, потім через три місяці. Тепер це виключення закінчилось тим, що ті, хто ходив на засідання КОД, самовиключилися. Тому ми шануємо і Наливайченка, і багатьох інших людей, але ми повинні бути впевнені, що ми в, по мажоритарці ведемо тих людей, які будуть працювати в фарватері е, політики боротьби з режимом Януковича, а, а не будуть час від часу змінювати позицію. Це принципово важливо, бо ви розумієте, що якщо ми створимо парламентську більшість, то вона буде сягати, хоча ми хочемо, щоб було триста один, але буде в кращому випадку там двісті тридцять — двісті сорок, може двісті двадцять сім. Тому кожна людина є надзвичайно важливою, щоб вона не бавилася і не гралася в якісь сценарії з адміністрації президента. Другий принцип – це повинна бути людина, і я відстоюю таку позицію. Все-таки я при всій повазі до наших депутатів, я категоричний противник того, щоб ми велику кількість київських парашутистів ввели в парламент. Значить, треба шукати місцевих людей, які працюють з виборцями. В чому смисл мажоритарного округу? Це людина повинна бути місцева, працювати, зустрічатись. От ми в Франківську тестували людей і казали, що ми робимо акцент і пріоритет не на вічних політиків, бо вічних немає, а на місцевих, активних, які повинні представляти регіон. І, звичайно, це підтримка чи не підтримка в регіоні. Так само ми будемо і соціологію проводити, тестувати, як суспільство ставиться, як громада ставиться до тих чи інших. Виходячи з суми цих критеріїв, будемо приймати рішення.
Слід окремо зазначити, що режим Януковича робить одну з найбільших ставок саме на мажоритарних кандидатів.
І вони будуть намагатися сформувати більшість саме за рахунок мажоритарних кандидатів. Що стосується пропорційної частини, то вони умисно створюють різного роду політичні проекти, які мають дуже широку підтримку зараз в засобах масової інформації, які мають широку підтримку на телебаченні, на бордах і в газетах, для того, щоб начебто псевдоопозиційні політичні партії відтягували пропорційну частину списку у об'єднаної опозиції. Ми це чудово усвідомлюємо, і тому прийняття рішення, про яке сказав Микола Володимирович, для нас дуже важливе. Справа не тільки як виграти, а справа хто виграє і що він буде робити не двадцять восьмого, а двадцять дев'ятого жовтня. В якій частині залу ми його будемо шукати.
Будь ласка.
Володимир Плотников до вас, сайт «Електорат». Свого часу ви активно напередодні президентської кампанії ви активно підтримували а, позицію про те, що «Батьківщина» має дружити з, що тоді фронту не був такий фронт змін, але був кандидат Арсеній Яценюк. Це загальновідомо. Таких людей в «Батьківщині» було дуже мало. Сьогодні фактично очолює штаб е, Турчинов. А, скажіть, будь ласка, чи група прихильників, а, ваших прихильників реально на Турівській збільшилась? Чи це залишилось поки що так само?
У нас в об'єднаній опозиції тепер всі прихильники необхідності спільного походу проти режиму Януковича. І я думаю, що ми сьогодні в такій ситуації, що другий рік чи вже третій рік мусимо осмислити ті помилки, які допустили всі політичні сили, тому що ми всі спільно несемо провину за те, що програли президентські вибори і кинули країну в таку, такий політичний хаос і в складову, коли на нас експериментують і заводять нас руський мір, значить, і Євразійський Союз. Ви бачите, як ситуація розвертається, вже парламент тут вони вирішили створювати Євразійський парламент. І зрозуміло, що місце України саме там, якщо ми не змінимо цю владу. Тому я вважаю неправильним, несправедливим і хибним, якщо ми зараз поліземо в те, що говорив там два чи три роки назад. Але я радію, що ідея того, що і «Батьківщина, і Фронт змін, і ті реальні опозиційні політичні сили повинні бути одні, однією політичною командою, бо іншого шляху перемогти на виборах у нас немає. Ми маємо, звичайно, проблеми, тому що, ну, Арсеній Петрович говорив, достатньо багато псевдоопозиційних колон. Значить, і ну, ми намагаємося зараз бути дуже коректними. Ми самі ніколи не починаємо розмову про там якісь недружні опозиційні партії, які поки що з нами не працюють. Але, очевидно, якщо час ще вийде, і ми побачимо, що, на жаль, нам не вдалося домовитися якимись політичними силами, або точніше, вони свідомо позиціонують себе і діють як команда влади, будемо думати, як будувати з ними роботу.
Андрій Мацик, Фронт змін. Скажіть, будь ласка, те, що «Свобода» таки вирішила піти окремо, як ви вважаєте, чи не зіграє це на руку владі? І чи, власне, можливо, чи не є це якимось доказом того, що все-таки якась співпраця між цими силами?
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є учасником і засновником Комітету опору диктатури. Рішення про те, що ми йдемо окремими політичними списками, було прийнято на самому початку формування Комітету опору диктатури. Причина полягає в тому, що у нас є певні ідеологічні розбіжності. При тому, ми прийняли рішення щодо формування єдиної політики по мажоритарним округам. І нас об'єднує «Свободу» те, що і «Свобода», і об'єднана опозиція проти Януковича, які сформують нову потужну демократичну коаліцію у складі нової Верховної Ради України.
Тут один важливий момент, ми теж дебатували, ця тема піднімалася у Франківську, що ми виходимо не з тактичних завдань, а з стратегічних. Якщо ми тактичні завдання розбудови партійної структури чи отримання більшої кількості своїх депутатів стояло в основі, звичайно, ми би інакшу роботу, напевно, будували свою, ніж тепер. Але завдання є дуже просте. Ми свідомі того, якщо ми парламентську більшість не формуємо в наступному парламенті, то не ми програємо, а країна програє. Тому ми всі рішення приймаємо і по співпраці, і по узгодженню кандидату в такий спосіб, щоб вийти на цей результат. Наскільки в нас буде депутатів, а головне, щоб ми мали двісті двадцять шість, ну як мінімум двісті двадцять шість в парламенті, таке стратегічне завдання для нас принципово важливо. І по масових заходах фактично у нас розбіжність з «Свободою» тільки в тому, що вони йдуть паралельною колоною, а все, що стосується, зокрема, такої польової роботи, я сподіваюся, що ми вийдемо на алгоритм спільної роботи. І, зокрема, зараз, коли маємо небезпеку по регіоналізації мовної політики, теж плануємо спільні акції. п'ятого червня ми біля парламенту хочемо забрати потужний захід для того, щоб підтримку і нашим депутатам, і суспільству показати, що в Україні є ті люди, які здатні захистити свою державу, свою мову, свою культуру. Тому і на рівні масових заходів, я думаю, що будемо активно ми співпрацювати з «Свободою», щоб показати, що стратегічно це та команда, яка буде спільно працювати в межах української парламентської більшості в наступному парламенті.
Роман Півтора, член Національної спілки журналістів. Запитання такого характеру. Об'єднана опозиція неодноразово заявляла про те, що після перемоги на парламентських виборах будуть переглянуті списки працівників правоохоронних органів в частині визначення тих, хто причетний до переслідувань, політичних, зокрема, переслідувань опозиції. Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви доцільним такі списки зробити вже зараз і обнародувати їх до парламентських виборів, як саме один із факторів тих, що буде сприяти перемозі опозиції на парламентських виборах?
Об'єднана опозиція поставила дуже багато завдань, які стосуються і корупційної, і антикорупційної люстрації, і люстрації тих осіб, які задіяні у переслідуванні як політичних опонентів, так і рядових громадян України. Тому що сьогодні від політичних переслідувань потерпає Юлія Тимошенко і Юрій Луценко, а від переслідувань влади потерпають десятки тисяч українців. І таке переслідування здійснюється з метою заволодіти бізнесом, з тією метою, щоб прибрати з політичної арени, також з тією метою, щоб не дати окремим громадянам можливість виграти парламентські перегони на мажоритарних округах. Щодо списків, то зрозуміло, що такі списки будуть сформовані, проте в чому різниця між нами і між партією регіонів? У нас нема політичної вендети, у нас вимога справедливості і законності. Тому об'єднана опозиція прийме рішення про формування тимчасової спеціальної комісії щодо розслідування всіх зловживань сьогоднішньої влади, які пов'язані як з політичними переслідуваннями, так і з незаконною приватизацією десятків об'єктів державної власності, які дісталися оточенню президента Януковича, так і питання, які стосуються Євро дві тисячі дванадцять і розграбування мільярдних коштів під час підготовки до футбольного чемпіонату. Ми хочемо, щоб в країні була законність і правопорядок. Ми хочемо, щоб в країні був чесний суд і відповідальний генеральний прокурор. І для цього нам потрібно двісті двадцять шість голосів. Для того, щоб ті органи, які за Конституцією повинні перевіряти законність дій кожного державного чиновника і повинні висувати державне обвинувачення не політичним опонентам, а реальним злочинцям, зробили свою роботу. Тому це завдання об'єднаної опозиції, яке буде виконано при формуванні демократичної більшості в новому складі парламенту.
Арсеній Петрович, інтернет-газета «Про все», Борис МАШЛЯНКА. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте перспективи співпраці «Удару» і «Коду» на Тернопільщині?
Хотів би окремо зупинитись на питанні взагалі виборчого процесу. Як будуть проходити вибори до Верховної Ради України? Вибори до Верховної Ради України будуть проходити тільки у форматі чорно-білому. Чорний формат – це ті, хто підтримують корупцію, безробіття, фальшування виборів, зловживання, переслідування політичних опонентів, безробіття, низькі зарплати і пенсії. Все це уособлює в собі режим чинного президента Януковича. І все це уособлює в собі чинна партія регіонів. Є об'єднана опозиція. Це партії, які прийняли відповідальне рішення об'єднатися. Це партії, які не бояться заявити про імпічмент президенту Януковичу. Це партії, які чітко зазначили в своїй програмі, що вони приймуть закон про відкликання народного депутата, про скасування недоторканості як з президента, так і з суддів, так і з всіх народних депутатів України, про те, що будуть прийняті рішення про розслідування всіх зловживань чинною владою. Тобто це партії, які взяли на себе дуже великі і серйозні політичні зобов'язання перед народом України. Це партії, які здатні побороти президента Януковича і змінити взагалі курс країни з Євразії все-таки на Європу.
Є треті партії, які природньо завжди під час кожної виборчої кампанії з'являються в Україні. І українці мають право приймати рішення щодо того, щоб проголосувати за них. Тільки при прийнятті цього рішення я прошу врахувати, що всі треті сили, які були в Україні, не були ніякими третіми силами, а фактично їхні голоси переходили до влади. Нагадаю, за Сергія Тигипка на президентських перегонах дві тисячі десятого року, який представляв так звану третю партію, українці віддали тринадцять відсотків голосів. Незадорого президент Янукович прикарманив цих тринадцять відсотків. Тому ті, хто сьогодні не об'єднуються уже перед парламентськими виборами, природньо не зможуть об'єднатися після парламентських виборів. У них буде занадто багато зобов'язань перед владою. І ті люди, які будуть в їхніх списках, абсолютно зрозуміло, що частина перейде безпосередньо до партії регіонів. Саме тому ми закликаємо ті політичні сили, які готові підписатися під програмою об'єднаної опозиції, вже сьогодні сказати, що ми разом. Щоб потім у Януковича їхні голоси, їхні депутати не опинилися, бо буде саме так.
Ще прошу. Якщо немає запитань,
Ні, є питання.
Можна ще?
давайте, давайте.
Скажіть, будь ласка, Микола Катеринчук, Андрій Гриценко, а чи йдуть переговори і чи йдуть переговори коду з тою групою, яка планує створити так звану правицю, тому що це буде дисонансом по Західній Україні, чи йдуть такі переговори? Ще одне питання, доля групи П Р П, оскільки є інформація про те, що група Турчинова активно заважає перебуванню цих людей в прохідній частині списку об'єднаної опозиції. Чи це правда, чи ні?
Я, я з останнього почну.
Чи...
Значить, у, у, в партії «Батьківщина» сама впливова це група Тимошенко, Турчинова, Томенка, Кожем'якіна і всіх решта.
Тобто Соболєв, Філенко, це група.
Це сама впливова група, яка в нас є, інших груп не існує. Що стосується представників інших партій, які є фракції, то вони з нами, ми з ними працювали, будемо активно працювати. І е, по всіх депутатах, які представляють П Р П, е, ми знайдемо оптимальне рішення. Є сильні кандидати, які здатні конкурувати е, на виборах. Я думаю, і Володимир Бондаренко в Києві. То ми вибираємо зараз тих людей, які могли би виграти, бо нам треба сильні люди, які могли вибрати і непрості вибори в мажоритарних округах. І всі, хто активно працював з П Р П, бачимо ми, наша команда, бачимо їх в наступному парламенті або в іншій формі співпраці, так мовити, як ми будемо діяти. Тому у нас таких проблем немає. Арсеній Петрович додасть, із Катеринчуком, із Гриценком ми в постійному, постійному переговорному процесі, хоча є проблема, ми хотіли б, щоб вже швидше вони визначалися, як рухатися на вибори, тому що я кажу, що суспільство і наші зустрічі вимагають, щоб ми вже чіткіше і назвали своїх кандидатів, тому що насправді дійсно боротьба в округах буде чітко спозиціонована, хто за владу і хто за опозицію. Тому Ми не хотіли б, щоб було по там п'ять-десять псевдоопозиційних чи, скажімо, там якихось опозиціонерів, які образилися, ну, умовно кажучи, які образилися, що їм надали там десять місць в списку. Бо ми ж не, не місцями торгуємо, ми за якісь принципи виступаємо і так далі. І стосовно там інших якихось проєктів, ну, я сумніваюся, що, мені здається, якщо проаналізувати всі попередні вибори, то ця вся історія з правицями, лівицями, з середніми і так далі, ну, не працююча та історія. Не, не можна скалькувати з якоїсь європейської країни чи з якоїсь іншої, перенести на український ґрунт такі політичні проекти навіть з добрими назвами. Тому е, фактичні гравці є, можете відкрити будь-яке соціологічне дослідження і подивитися, хто ще теоретично може конкурувати на виборах. Більше того, я вам скажу, що специфіка електоральної, так мовити, поведінки є така, що навіть якщо ви сьогодні маєте, наприклад, три, чотири, навіть п'ять відсотків, але не стабільного електорату, це, це не означає, що ви подолаєте п'ять відсотків. Якщо ви маєте один, два чи три, або треба домовлятися, або завершати, завершати кар'єру з частини просування по цьому. п'ять відсотків – це достатньо серйозна відповідальність, тому е, треба, е, думаю, буквально місяць приймати рішення і рухатися вперед.
Перше, в адміністрації президента розроблений сценарій, яким чином відтягнути в об'єднаного списку опозиції голоси. В рамках цього сценарію створюється низка опозиційних проєктів, про які вже було сказано, які ви можете побачити дуже багато на телебаченні, їх часто густо показують. Друге, в рамках цього опозиційного квазіопозиційного проєкту, який спрямований проти об'єднаної опозиції, також є план створити там різного роду українські націонал-патріотичні об'єднання, які нуль цілих три десятих відсотка, нуль цілих п'ять десятих відсотка, але будуть відкушувати. Тому, саме тому я кажу, що процес виборів дві тисячі дванадцятого року буде мати тільки два кольори – чорний і білий. Все інше, що буде передбачати треті сили чи псевдоопозиційні проєкти, вони все рівно будуть працювати на президента Януковича. Друге, що стосується переговорів. Переговори повинні бути завжди. А от торгів в політиці не буде. Ми не торгуємося за місця, ми не торгуємося за мандати. І з такими пропозиціями до нас нема чого звертатися. А от з пропозицією дійсно підтримати ідеологію об'єднаної опозиції, піти і працювати разом, і тако їздити по селам, як ми їздимо з Миколою Володимировичем, і переконувати людей. Слухайте, людям треба віру відновити. Ну, бо нам треба відверто казати, що люди сьогодні не вірять не тільки владі. Є питання до опозиції також. І за це треба відверто говорити. І якщо ми не відновимо довіру людей, то гріш ціна нам як опозиції. Саме тому, якщо мова йде про роботу в районах, в містах, в селах, вперед. А як мова йде, дайте десять місць в списку, у нас немає десять місць в списку. Не тому, що їх немає, а тому, що так перемовини не ведуться. На базарі, на Бесарабці можна так торгуватися.
Останнє запитання, прошу.
Тоді вже останнє запитання. От досить нещодавно появилася ця нова символіка за батьківщину. Хто розробляв дизайн і чи вона вам подобається? Бо відверто в мене, ну, трошки таке, є зауваження по дизайну. Ну.
Ой,
Думаю, що, по-перше, дизайн красивий. Я думаю, що ви розумієте компонування кольорів. Правильне. От. По-друге, він спеціально зроблений такий, знаєте, рівний. От щоб було зрозуміло, що ми не будемо ходити різними стежками, а що ми маємо дуже чітку, ґрунтовну платформу. І третє, не дизайн важливий, а важливо, з чим ми йдемо, які ми цілі ставимо, яких ми людей ведемо. А подобається, не подобається, там є з два десятка політичних партій, які будуть вибиратися по принципу подобається, не подобається. Подобаються моделі політичні на політичному подіумі.
Бачите, у нас немає таких можливостей. У мене є одна колежанка, яка а, колишня, яка десь за оцінками експертів в місяць витрачає до трьох мільйонів гривень на те, щоб сподобатися.
В тиждень.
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 На те, щоб сподобатися. Ми йдемо іншим шляхом. У нас є...
Що вона симпатична сама.
М?
Вона сама симпатична взагалі. Ми так догадуємося.
Тому що симпатично. А, це теж, до речі, проблема національної боротьби. І цей Кличко симпатичний, і Королевська симпатична, всі симпатичні, як, як ну, да.
Ну, не всім щастить.
Тому тринадцять відсотків теж не, не так легко буде поділити, бо, значить, я згадую на сам кінець, щоб уже це, я згадую, пам'ятаю, коли Тігіпко балотувався, і там до мене друзі приїхали з Запоріжжя, я їх активно переконував, я кажу, друзі, ну дивіться, я вам будував, допоміг, значить, там історико-туристичний комплекс такий Хортиця, те ми зробили, те зробили, значить, ми займаємо таку позицію. Говорить, ну ми за Тігіпка. Я говорю, ну чому за Тігіпка, що, яка програма? Він говорить, він такий е, розумний, симпатичний, але це не головне. Головне, що в кліпі він іде по мосту на нашому запорізькому Дніпрогесі. І це дуже важливо, навіть, ні, ну вибачте, по Запоріжжю, по Дніпрогесу, це ключова тема. Тому, звичайно, є люди, яких важко переконати, що об'єднана позиція важливо, навіть важко переконати, що треба боротися за батьківщину, але е, наша, наша виборча кампанія, звичайно, буде е, е, робота з тими людьми, які е, не, не ірраціонально, а які мислять реальними категоріями, які не хочуть жити в країні з цією владою, які не хочуть жити в країні, де є політичні переслідування. Тобто ми все-таки будемо апелювати до, до розуму. Така буде наша виборча кампанія. По дизайні ми не будемо брати участь в змаганні. Як ми переможемо на виборах, тоді, може, щось ми, значить, поучаствуємо в якомусь конкурсі і так далі. А зараз ми не в конкурс, не в шоу, все-таки хотіли б перемогти з програмою і стратегією, і щоб країну почати повертати в український європейський напрямок. Так що з такою, так, з такою надією ми йдемо на вибори.
Українську політику перетворили в шоу. Часто густо в цирк. Ми не розраховуємо на тих виборців, які подоб... голосують по принципу подобається чи не подобається. Ну, їх, звичайно, буде частина. Ми розраховуємо на тих українців, які готові змінюватись самі і змінювати країну. Останнє, що я хочу ще раз звернутися, що п'ятого Червня об'єднана опозиція буде проводити широкий мітинг біля Верховної Ради України з приводу захисту України, з приводу захисту української конституції і державної мови, з приводу того, щоб не дати можливість президенту Януковичу розколоти.